Закон України про виконавче провадження від 2 червня 2016 року. Розглянемо питання загальних положень даного закону, а також строки у виконавчому провадженні. Відповідно, загальні положення розглянуті в розділі першому. Статтею 2 даного закону визначено засади виконавчого провадження, статтею 3 – рішення, що підлягають примусовому виконанню. Зокрема, статтею 3 Закону України про виконавче провадження визначено, що відповідно до цього закону підлягають примусовому виконанню рішення на підставі таких виконавчих документів. Зараз ми розглянемо виконавчі документи, на підставі яких здійснюється примусове виконання рішень. Перше – це виконавчі листи та накази, що видаються судами у передбаченому законом випадках на підставі судових рішень, рішень Третейського суду, рішень міжнародного комерційного арбітражу, рішень іноземних судів та інших підстав, визначених законом або міжнародним договором України. Друге. Ухвал, постанов судів у цивільних, господарських, адміністративних справах, справах про адміністративні правопорушення, кримінальних провадженнях у випадках, зазначених законом. Третє. Виконавчих написів нотаріусів. Четверте. Посвідчень комісій по трудових спорах, що видаються на підставі відповідних рішень таких комісій. П'яте. Постанов державних виконавців про стягнення виконавчого збору, постанов державних виконавців чи приватних виконавців про стягнення витрат на виконавче провадження, про накладання штрафу, постанов приватних виконавців про стягнення основної винагороди. Шосте. Постанов органів посадових осіб, уповноважених розглядати справи про адміністративні правопорушення у випадках, визначених законом. Сьоме. Рішень інших державних органів та рішень Національного банку України, які законом визнані виконавчими документами. Восьме. Рішень Європейського суду з прав людини з урахуванням особливостей, передбачених законом України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, а також рішень інших міжнародних юрисдикційних органів у випадках, передбачених Міжнародним договором України. І нарешті дев'яте рішень, постанов суб'єктів державного фінансового моніторингу, їх уповноважених осіб, якщо їх виконання за законом покладено на орган та осіб, які здійснюють примусове виконання рішення. Ось безпосередньо ми перелічили 9 випадків, 9 документів, на підставі яких здійснюється примусове виконання рішень. Статтею 4 зазначено безпосередньо вимоги до виконавчого документа, це дуже важливе. І щоб не перелічувати всі вимоги, звертаю увагу, що статтею 4, зокрема закону про виконавче провадження, зазначено, що скріплення виконавчого документа печаткою із зображенням Державного герба України є обов'язковим, якщо орган, посадова особа, який видав виконавчий документ згідно з законом, зобов'язаний мати таку печатку.
Також треба звернути увагу, що відповідно до статті 4 визначено, що виконавчий документ повертається стягувачу органам Державної виконавчої служби приватним виконавцем без прийняття до виконання протягом 3 робочих днів з дня його пред'явлення, зокрема, якщо стягувач не надав підтвердження сплати авансового внеску, якщо авансування є обов'язковим. Також тут перелічені в статті 4 інші випадки, наприклад, якщо боржника визнано банкрутом, пропущено встановлений законом строк пред'явлення виконавчого документа, виконання рішення не передбачає застосування заходів примусового виконання рішення і таке інше, всього 10 випадків безпосередньо, зазначених в статті 4, коли виконавчий документ повертається стягувачу. Хочу звернути увагу, що також статтею 4 даного закону визначено, що у разі невідповідності виконавчого документа вимогам, передбачених саме статтею 4 цього закону, стягувач має право звернутися до суду чи іншого органу, що видав виконавчий документ щодо приведення його у відповідність із зазначеними вимогами статті 4 даного закону. Хочу звернути увагу, зокрема, на органи та посадові особи, які здійснюють примусове виконання рішення. Це дуже важлива норма, яка визначена статтею 5 закону про виконавче провадження. В даній статті визначено, що примусове виконання рішень покладається на органи Державної виконавчої служби, державних виконавців та у передбачених законом випадках на приватних виконавців, правовий статус та організація діяльності яких встановлюється законом України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів. Зокрема, звертаю увагу, що даний закон буде розглянуто трішечки пізніше, в іншому циклі, але обов'язково буде розглянутий. Також, відповідно до даної статті 5 визначено, що приватний виконавець здійснює примусове виконання рішення, крім випадків, перше, рішень про відібрання і передання дитини, встановлення побачення з дитиною або усунення перешкод у побаченні з дитиною. Друге, рішень, за якими боржником є держава, державні органи, Національний банк, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, державні та комунальні підприємства, установи організації юридичні особи, частка держави у статутному капіталі яких перевищує 25% та або які фінансуються виключно за кошти державного або місцевого бюджету. Третє. Рішень, за яким боржник є юридична особа, примусова реалізація майна якого заборонена відповідно до закону. Четверте. Рішень, за яким стягувачем є держава, державні органи. П'яте. Рішень адміністративних судів та рішень Європейського суду з прав людини. Шосте. Рішень, які передбачають вчинення дій щодо майна державної чи комунальної власності. Сьоме. Рішень про виселення та вселення фізичних осіб. Рішень, за якими боржником є діти або фізичні особи, які визнані недієздатними чи цивільна дієздатність яких обмежена. Дев'яте. Рішень про конфіскацію майна. Десяте. Рішень, виконання яких віднесено законом безпосередньо до повноважень інших органів, які не є органами примусового виконання. 11. Інших випадках, передбачених законом про виконавче провадження, а також законом України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів.
Якщо резюмувати дане, то можна сказати, що приватний виконавець <clears throat> не здійснює примусове виконання рішень, якщо щось стосується держави виконання або інших підприємств, де частка у статутному капіталі 25% держави. Якщо це стосується безпосередньо державного майна державної або комунальної власності, вселення, виселення фізичних осіб, також що стосується безпосередньо рішень щодо передання дитини, відібрання дитини, рішень про конфіскацію майна. Звертаю увагу, що статтею 5 даного закону визначено, що приватний виконавець має право повернути виконавчий документ стягувачу без прийняття до виконання. Якщо перше, якщо на момент подачі стягувачем заяви про примусове виконання рішення кількість виконавчих документів за рішенням про стягнення періодичних платежів, заробітної плати, заборгованості фізичних осіб з оплати житлово-комунальних послуг, поновлення на роботі перевищує 20% загальної кількості виконавчих документів, що перебувають на виконанні у приватного виконавця. Друге, в інших випадках, передбачених законом. Також даною статтею визначено, що при поверненні виконавчого документа стягувачу з підстав, передбачених вищезазначеними нормами, приватний виконавець зобов'язаний письмово зазначити підстави повернення, право стягувача оскаржити рішення про повернення виконавчого документа без прийняття до виконання, а також право стягувача подати виконавчий документ на виконання іншого приватного виконавця або органу Державної виконавчої служби. Державний виконавець, приватний виконавець не може виконувати рішення, якщо: перше. Боржником або стягувачем є сам виконавець, близькі йому особи, особи, які разом проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки з виконавцем, у тому числі особи, які разом проживають, але не перебувають у шлюбі, а також незалежно від зазначених умов чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачеха, син, дочка, пасинок, падчерка, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнук, правнучка, зять, невістка, тесть, теща, свекор, свекруха, усиновлювач, усиновлений опікун чи піклувальник, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням виконавця, пов'язані з ним особи. Відповідно до норм даного кодексу, пов'язаними особами у розумінні даного закону, перепрошую, є юридичні та фізичні особи, відносини між якими можуть впливати на умови або результати їхньої діяльності чи діяльності осіб, яких вони представляють з урахуванням таких критеріїв. Виконавець безпосередньо або опосередковано володіє корпоративними правами юридичної особи, яка є стороною виконавчого провадження, чи спільно з юридичною фізичною особою, яка є стороною виконавчого провадження, володіє корпоративними правами будь-якої юридичної особи, або виконавець має право повноваження призначати, обирати одноособовий виконавчий орган або колегіальний склад виконавчого органу наглядової ради зазначених юридичних осіб. Пряма або опосередкована участь держави в юридичних особах не є підставою для визнання таких юридичних осіб пов'язаними.
Це звертаю увагу. Також державний виконавець і приватний виконавець не може виконувати рішення, якщо боржником або стягувачем є особа, яка перебуває у трудових відносинах з таким виконавцем. Якщо виконавець близька йому особа або особа, яка перебуває з виконавцем у трудових відносинах, має реальний або потенціальний конфлікт інтересів, а також якщо сума стягнення за виконавчим документом з урахуванням сум за виконавчими документами, що вже перебувають на виконанні приватного виконавця, перевищує мінімальний розмір страхової суми за договором страхування цивільно-правової відповідальності такого приватного виконавця. Це ті випадки, коли державний або приватний виконавець не можуть виконувати рішення. Звертаю увагу, що за заявою стягувача виконавчий документ може бути передано від одного приватного виконавця іншому або відповідному органу Державної виконавчої служби, або від органу Державної виконавчої служби приватному виконавцю. Про передачу прийняття до виконання виконавчого документа виконавець виносить постанову. Передача виконавчих документів здійснюється безпосередньо у порядку, визначеному Міністерством юстиції, про що ми будемо ще говорити. Звертаю увагу, що статтею 6 закону про виконавче провадження визначено виконання рішень іншими органами та установами. Зокрема, рішення щодо стягнення майна та коштів виконуються органами доходів і зборів, а рішення щодо стягнення коштів банками та іншими фінансовими установами. Рішення про стягнення коштів з державних органів, державного місцевого бюджетів або бюджетних установ виконуються органами, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів. У випадках, зазначених законом, рішення можуть виконуватися також іншими органами. Органи та установи безпосередньо зазначеними вище, тобто органи доходів і зборів, банки, фінансові установи, а також казначейські установи, не є органами примусового виконання. Також законодавець визначив порядок добровільного виконання рішень про стягнення періодичних платежів. Це зазначено, зокрема, статтею 7 закону про виконавче провадження, в якій зазначається, що виконавчий документ про стягнення періодичних платежів може бути самостійно надісланий стягувачем безпосередньо підприємству, установі організації, фізичній особі підприємству, які виплачують боржнику відповідну заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи. Це дуже важливо, тобто безпосередньо може направлятися стягувачем безпосередньо даному підприємству. Одночасно з виконавчим документом стягувач подає заяву, в якій зазначаються: перше – реквізити банківського рахунка, на який слід перераховувати кошти, друге – прізвище, ім'я по батькові стягувача, реквізити документа, що посвідчує його особу. Звертаю увагу, що у разі наявності заборгованості за виконавчими документами про стягнення періодичних платежів або заперечення їх розміру боржником, стягувач має право пред'явити виконавчий документ для примусового виконання. Звертаю увагу, що підприємства, установи, організації, безпосередньо які здійснюють ці виплати, боржнику періодичні виплати за заявою стягувача зобов'язаний здійснювати відрахування заробітної плати, пенсії, стипендій та інших доходів боржника у розмірі, визначеного виконавчим документом, з урахуванням норм, зокрема статті 70 Закону про виконавче провадження. В статті ж 70 Закону про виконавче провадження визначено розмір відрахувань, в яких визначено, що розмір відрахувань із заробітної плати, пенсії, стипендії, інших доходів вираховується із суми, що залишається після утримання податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, із заробітної плати, якщо це здійснюється утримання за виконавчими документами до погашення в повному обсязі заборгованості, відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом, а також в зв'язку з втратою годувальника, це не більше 50%, за іншими видами стягнень 20%. З пенсії може бути відраховано не більше як 50% її розміру на утримання членів сім'ї аліментів, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств, установ, організацій, на відшкодування пенсіонерам шкоди, заподіяної каліцтвом. З іншими видами стягнень може бути відраховано не більше як 20% пенсії. Звертаю увагу, загальний розмір усіх відрахувань під час кожної виплати заробітної плати та інших доходів боржника не може перевищувати 50% заробітної плати, що має бути виплачено працівнику, у тому числі у разі відрахування за кількома виконавчими документами. Це обмеження не поширюється на відрахування заробітної плати у разі відбування боржником покарання у виді виправних робіт і стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. У таких випадках розмір відрахування заробітної плати може перевищувати 70, не може перевищувати 70%. На що ще треба звернути увагу з загальних положень? Дуже важливим є момент єдиного реєстру боржників. Це безпосередньо у нас визначено статтею 9 даного закону. Зокрема, єдиний реєстр боржників – це систематизована база даних про боржників, що є складовою автоматизованої системи виконавчого провадження та ведеться з метою оприлюднення в режимі реального часу інформації про невиконані майнові зобов'язання боржників та запобігання відчуженню боржником майна. Відомості про боржників включаються до єдиного реєстру боржників, є відкритими та розміщуються на офіціальному сайті Міністерства юстиції України. Реєстрація боржника в єдиному реєстрі боржників не звільняє його від виконання рішення. Нотаріуси, органи, що здійснюють реєстрацію майна, державні реєстратори речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, до яких з метою вчинення правочину щодо відчуження у будь-який спосіб майна звернувся боржник, внесений на день звернення до єдиного реєстру боржників, у разі відсутності у них інформації про накладання арешту виконавця на кошти або майно боржника, зобов'язані відмовити у вчиненні реєстраційних дій та в день звернення боржника повідомити зазначений у єдиному реєстрі боржників орган Державної виконавчої служби або приватного виконавця про майно, щодо відчуження якого звернувся боржник. Виконавець не пізніше наступного робочого дня з дня отримання повідомлення зобов'язаний прийняти рішення про накладання арешту на майно боржника. Укладання протягом строку, зазначеного <clears throat> безпосередньо вище правочину щодо майна боржника, який призвів до неможливості задоволення вимог стягувача за рахунок такого майна, є підставою для визнання такого правочину недійсним. Це говориться про те і строки безпосереднього звернення боржника за відчудженням майна до нотаріуса або до іншого державного реєстратора. Тобто в даному випадку, якщо він внесений в єдиний реєстр боржників і в цей час здійснений правочин щодо відчуження його майна, то такий правочин може визнаний бути недійсним. Відомості про боржника вносяться до єдиного реєстру боржників, крім відомості щодо боржників, якими є державні органи, органи місцевого самоврядування, а також боржників, які не мають заборгованості за виконавчими документами про стягнення періодичних платежів більше 3 місяців, та боржників за рішенням немайнового характеру, одночасно з внесенням постанови про відкриття виконавчого провадження. Тобто, якщо в нас є боржники по періодичним платежам, наприклад, по аліментам, і в них немає заборгованості більше ніж 3 місяці, вони не вносяться в єдиний реєстр боржників. Звертаю увагу, що відомості про боржника виключаються з єдиного реєстру боржників одночасно з винесенням постанови про закінчення виконавчого провадження. Які ж є заходи примусового виконання рішення? Це висвітлено, зокрема, статтею 10 Закону України про виконавче провадження. І заходом примусового виконання рішення є: перше – звернення стягнення на кошти, цінні папери, інше майно, корпоративні права, майнові права інтелектуальної власності, об'єкти інтелектуальної творчої діяльності, інше майно боржника, у тому числі, якщо воно перебуває інших осіб або належить боржникові від інших осіб, або боржник володіє ним спільно з іншими особами. Друге – звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію. Третє – вилучення в боржника і передача стягувачу предметів, зазначених у рішенні. Четверте – заборона боржнику розпоряджатися і користуватися майном, яке належить йому на праві власності, в тому числі коштами або встановлення боржнику обов'язку користуватися таким майном на умовах, визначених виконавцем. І п'яте – інші заходи примусового характеру, зазначені саме в законі про виконавче провадження. Щодо строків у виконавчому провадженні, цьому присвячений розділ 2 даного закону. Треба звернути увагу на статтю 12, зокрема, в якій визначено, що виконавчі документи можуть бути пред'явлені до примусового виконання протягом 3 років, крім посвідчень комісії по трудовим спорам та виконавчих документів, за якими стягувачем є держава або державний орган, які можуть бути пред'явлені до примусового виконання протягом 3 місяців. Строки встановлюються для виконання рішень з наступного дня після набрання ними законної сили чи закінчення строку, встановленого в разі відстрочки чи розстрочки виконання рішення, а якщо рішення підлягає негайному виконанню, з наступного дня після його прийняття. Виконавчий документ про стягнення періодичних платежів у справах про стягнення аліментів, відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок каліцтва, ушкодження здоров'я, втрати годувальника тощо може бути пред'явлено до виконання протягом усього періоду, на який присуджено платежі. Строки пред'явлення виконавчого документу до виконання перериваються у разі: перше – пред'явлення виконавчого документу до виконання, друге – надання судом, який видав виконавчий документ, відстрочки або розстрочки виконання рішення. У разі повернення виконавчого документа стягувачу у зв'язку з неможливістю у повному обсязі або частково виконати рішення, строк притягнення такого документа до виконання після переривання встановлюється з дня його повернення, а в разі повернення виконавчого документа у зв'язку із встановленим законом забороною щодо звернення стягнення на майно чи кошти боржника, а також по проведення інших виконавчих дій стосовно боржника дня закінчення строку дії відповідної заборони. Стягувач, який пропустив строк пред'явлення виконавчого документа до виконання, має право звернутися із заявою про поновлення такого строку до суду, який видав виконавчий документ, або до суду за місцем виконання. Строки прийняття рішень виконавцями та вчинення виконавчих дій зазначаються безпосередньо статтею 13 закону, в якій зазначено, що під час здійснення виконавчого провадження виконавець вчиняє виконавчі дії та приймає рішення шляхом винесення постанов, попереджень, внесення подань, складання актів та протоколів, надання доручень, розпоряджень, вимог, подання записів, заяв, повідомлень інших процесуальних документів. Арешт на майно накладається не пізніше наступного робочого дня після його виявлення. Платіжні вимоги на примусове списання коштів надсилаються не пізніше наступного робочого дня після накладання арешту та подальшому не пізніше наступного робочого дня з дня отримання інформації про наявність коштів на рахунках. Опис та арешт майна здійснюється не пізніше як на п'ятий робочий день з дня отримання інформації про його місце знаходження. У разі виявлення майна виконавця під час проведення перевірки майнового стану боржника за місцем проживання фізичної особи та місцезнаходженням юридичної особи здійснюється опис та арешт цього майна. Постанова про зняття арешту виноситься виконавцем не пізніше наступного робочого дня після надходження до нього документів, що підтверджують наявність підстав відповідно визначених статтею 59 Закону України про виконавче провадження. В 59 статті даного закону визначено безпосередні підстави для зняття арешту, тобто, зокрема, це отримання виконавцем документального підтвердження, що рахунок боржника має спеціальний режим використання і стягнення на такі кошти заборонено законом, отримання виконавцем документів, що підтверджують про повний розрахунок за придбане майно на електронних торгах, наявність письмового висновку експерта суб'єкта оціночної діяльності щодо неможливості чи недоцільності реалізації арештованого майна і тощо. Це більш детальніше ми будемо з вами розглядати пізніше. Звертаю увагу, що за порушення строки прийняття рішень і вчинення виконавчих дій виконавці несуть відповідальність, встановлену законом. Порушення строком прийняття рішень та вчинення виконавчих дій виконавцями не є підставою для скасування такого рішення чи виконавчої дії, крім випадків, коли вони були прийняті або вчинені з порушенням процедури, зазначеної безпосередньо законом про виконавче провадження.